Виконуємо номер сім крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Б – основа рівнобедреного трикутника А Б С, О – центр описаного кола. Кут А О Б дорівнює альфа, альфа менше, ніж сто вісімдесят градусів. Знайдіть кути трикутника А Б С і скільки випадків слід розглянути. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Ми розглядаємо два випадки. Перший випадок. Центр кола знаходиться поза трикутником, і центр кола знаходиться всередині трикутника. Розглядаємо перший випадок. Центр кола знаходиться поза трикутником. Тоді кут А О Б – центральний кут, який спирається на дугу А С Б. Градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Запишемо А О Б – центральний кут, який спирається на дугу А С Б. Градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. І це дорівнює у нас альфа. Знайдемо градусну міру дуги А Б. Градусна міра дуги А Б дорівнює триста шістдесят градусів відняти градусна міра дуги А С Б. І це буде триста шістдесят відняти альфа. Це у нас альфа. Тепер кут А С Б вписаний кут. А С Б вписаний кут, що спирається на дугу А Б. Градусна міра вписаного кута вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Кут А С Б дорівнює одна друга дуги А Б, і це одна друга помножити на триста шістдесят відняти альфа. Або можемо розкрити дужки, це буде триста шістдесят поділити на два – сто вісімдесят градусів, відняти одна друга альфа.
Тепер знайдемо, це ми знайшли кут А С Б. Кут, трикутник А С Б у нас рівнобедрений. Трикутник А С Б рівнобедрений, тому кут С Б А дорівнює куту Б А С. І знайдемо сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому кут С Б А дорівнює куту Б А С і буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти сто вісімдесят градусів відняти одна друга альфа, і це ще поділити на два. Розкриваємо дужки сто вісімдесят, відняти сто вісімдесят і додати одна друга альфа. І це все ще треба поділити на два. сто вісімдесят відняти сто вісімдесят взаємознищується, і одну другу ми ділимо на два. Альфа поділити на два, це буде одна четверта альфа. І записуємо відповідь. Першим у нас стоїть кут А С Б. А С Б у нас сто вісімдесят відняти одна друга альфа. А далі С Б А, це у нас буде одна четверта альфа і одна четверта альфа. Тепер переходимо до другого випадку, коли у нас центр описаного кола знаходиться зовні, всередині трикутника. Кут А О Б – центральний кут, який спирається на дугу А Б. Кут А О Б – центральний кут, що спирається на дугу А Б. Градусна міра центрального кута дорівнює градусної мірі дуги, на яку спирається, тому градусна міра дуги А Б дорівнює градусній мірі кута А О Б і дорівнює альфа. Кут А С Б вписаний кут, який спирається на цю ж саму дугу А Б. Кут А С Б вписаний, що спирається На дугу А Б. Градусна міра вписаного кута дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Кут А С Б дорівнює одна друга дуги А Б. І це дорівнює одна друга альфа. Тепер трикутник А С Б рівнобедрений. Кут С Б А дорівнює куту Б А С. Ну, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, знаходимо наші кути. Кут С Б А дорівнює куту Б А С і дорівнює сто вісімдесят відняти одна друга альфа, це ми віднімаємо кут С, і поділити на два. Ділимо, це буде у нас дев'яносто відняти одна четверта альфа. І записуємо відповідь. У нас перший кут А С Б, А С Б, одна друга альфа. Далі дев'яносто відняти одна четверта альфа і дев'яносто відняти одна четверта альфа. Номер сім крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім виконано.